Катю, вітаю тебе, дякую, що приєднуєшся до цієї розмови.
Вітаю, Остапе, вітаю наших глядачів.
Катю, знаю, що ти говорила про цю тему і з демократами, і з республіканцями. Зокрема, тобі вдалося вчора поспілкуватися із спікером Джонсоном. Думаю, багато наших глядачів цей коментар бачили, багато його поширювали. Розкажи про вашу вчорашню розмову, Катю, зі спікером. І чи розходяться зараз позиції демократів та республіканців у цьому питанні?
А загалом я поспілкувалася з лідерами як республіканської, так і демократичної партії. Окрім, окрім спікера Джонсона, я також задала запитання на прес-конференції е, очільнику фракції демократів у Палаті представників Піту Агілару. І зазначу, що загалом розбіжності між демократами і республіканцями полягають у тому, що демократи, принаймні лідери е, партії, так чи інакше е, вимушені в певному сенсі захищати позицію адміністрації, тому що це позиція президента країни, який представляє демократичну партію, навіть якщо вони особисто можуть не погоджуватись із такою забороною. Відтак, коли я задала це запитання Піту Агілару, то він не відповів чітко на це запитання, не дав чіткої відповіді, що він підтримує зняття цієї заборони щодо використання американського озброєння на територію Російської Федерації, але сказав, що Сполучені Штати Америки мають продовжувати надавати оборонну допомогу Україні і надавати озброєння. Натомість більш вільніші у своїх заявах республіканці. Зокрема, це тому, що республіканці є опозицією до адміністрації Байдена, і вони схильні, в принципі, політично бути більш критичними щодо заяв, позицій або дій адміністрації Байдена, тим паче під час передвиборчого року, коли зараз Сполучені Штати Америки чекають на передвиборчі перегони як до Конгресу, так і, власне, на президентське крісло. І так, коли я спілкувалася вчора із спікером, я, власне, очікувала, що його позиція буде схожою на те, що він заявив, тому що ще минулого тижня я спілкувалася із провідним республіканцем, очільником комітету із міжнародних відносин Палати представників Майклом Макколом, і їхні заяви, що цікаво, дуже корелюються. Як відомо, що Майкл Маккол навіть виступав разом із спікером перед тим, як спікер анонсував, що винесе на голосування допомогу Україні. І в певному сенсі видно, що їхні заяви так чи інакше корелюються, і спікер заявив, що він вважає, що обмежувати Україну у використанні наданого озброєння є поганою політикою, і що саме Україна має вирішувати, як воювати, яку страте-, якої стратегії дотримуватись у цій війні. Пропоную послухати, власне, заяви лідерів, як республіканців, так і демократів, із якими я учора спілкувалася. Ваші колеги з комітету з розвідки оприлюднили звернення до адміністрації, в якому закликають дозволити Україні використовувати американське озброєння проти воєнних цілей на території Росії. Яка ваша позиція щодо цього? Зараз українці потроху отримують зброю, але також мають і обмеження щодо її використання.
I, I think we need to allow Ukraine to prosecute the war in the way they see fit, that they have, um, they need to be able to fight back.
Я вважаю, ми повинні дозволити Україні вести війну так, як вони вважають за потрібне. Вони повинні мати змогу дати відсіч. Я вважаю, що намагання контролювати зусилля на мікрорівні – це не дуже хороша політика для нас.
And I think us trying to micromanage the effort there is, um, is not good policy.
Your colleagues
House Intelligence Committee yesterday released a letter which they called administration to allow Ukraine to use American weaponry against military targets on Russian territory.
Ваші колеги з комітету з розвідки оприлюднили звернення до адміністрації, в якому закликають дозволити Україні використовувати американську зброю проти воєнних цілей на території Росії. Зараз українці поступово отримують озброєння, але мають обмеження щодо його використання.
Start to get restrictions how to use them.
Чи ви підтримуєте такі заклики?
Would you support that effort? And and if yes, how Congress may help Ukrainians to achieve this goal, to lift this ban?
І якщо так, як саме Конгрес може допомогти українцям зняти цю заборону?
Uh, the, the most important way.
Найважливіший спосіб допомогти нашим союзникам в Україні у боротьбі за їхню свободу – це підтримати їх війська. Ми це зробили. Додаткове фінансування національної безпеки має велику користь для їх боротьби за свободу. Координація та обговорення у військовій сфері будуть продовжуватися. Ми очікуємо, що це продовжуватиметься на додаток до ресурсів, які їм надаються. Але важливо, що вони мають ресурси, щоб виграти цю війну та захистити себе як демократію в регіоні. І ми продовжимо забезпечувати їх цими ресурсами.
Катя, почули ми це слова лідери партії. Як щодо представників інших, так, демократів, республіканців, американських конгресменів, чи помітила ти якісь зміни в їхній позиції цього тижня порівняно з тим, що вони говорили в минулому тижні?
Саме так, Остапе, щойно ми почули, власне, лідерів, але я поспілкувалася також із різними республіканцями та демократами у Палаті представників і дійсно помітила зсув у заявах безпосередньо демократів. Якщо республіканці, власне, корелюються з позицією спікера, то серед демократів можна помітити ту саму тенденцію, про яку ти згадував щодо е, Держдепартаменту і щодо Пентагону, коли заяви в певному сенсі відрізняються. Відтак, е, в, на відміну від того, що заявляли мені е, демократи минулого тижня, на цьому тижні одні з провідних демократів, зокрема співголова комітету із міжнародних відносин Палати представників Грегорі Мікс, заявив, що Україні потрібно надавати озброєння і потрібно робити все, щоб вона перемогла, і не сказав, що не, що не треба знімати цю заборону. Він сказав, що, власне, план того, що має робити, що має або не має робити Україна, ми не маємо озвучувати публічно, щоб, так би мовити, не попереджати Росію про можливі дії України, тобто ймовірні удари по території Росії. Також е, інший е, демократ е, Адам Сміт заявив, наприклад, що він вважає, що е, зараз можна зняти цю заборону як мінімум е, в точках, які стосуються е, кордону з Харківським регіоном, тому що саме він зараз страждає найбільше, там зараз е, іде наступ російських сил, і що якщо вже і знімати цю заборону, то потрібно е, почати хоча б із цього регіону. Але є, були і такі демократи, які казали, що взагалі, в принципі, проти цієї е, заборони, навіть якщо вона політична, вважає і вважає, що адміністрація має переглянути свою політику. Своєю чергою, республіканці більше корелювались із позицією спікера і категорично казали, що треба змінити цю політику і дозволити Україні діяти за власною стратегією, використовуючи надану американцями зброю. Пропоную послухати коментарі як республіканців, так і демократів, і особливо прислухатись до позиції демократів.
I think that's time to give them the ATACMS.
Я думаю, що настав час надати їм атакамси.
I think they need to be able to strike, um, uh, particularly areas like uh, the bridge that connects Crimea to Russia, because that's what's coming up, as well as uh, those areas uh, uh, in, uh, in, in Crimea where they're storing weapons, et cetera.
Вони повинні мати змогу завдавати ударів. Зокрема, у таких територіях, як Кримський міст, що з'єднує Росію з півостровом, а також по районах в Криму, де росіяни зберігають зброю. А от щодо інших територій, то про них зараз не потрібно говорити.
Uh, I think other things, uh, there's no need to talk about them at this particular time because we don't need the Russians to know what they will or will not do.
Бо нам не потрібно, аби росіяни знали, що українці будуть чи не будуть робити.
Ми не повинні вести війну або змушувати нашого союзника вести війну із зв'язаними руками і говорити Україні, що вони не можуть вражати військові об'єкти по інший бік кордону, які використовують проти України, коли Росія бомбить Київ, Харків та інші міста. Це просто неправильно. Такі правила бойових дій закріплюють глухий кут і не дозволяють Україні перемогти. Тому ми просто повинні продовжувати привертати до цього увагу. І я думаю, що адміністрація, коли більше людей почує про це, то вони просто виглядатимуть безглуздо, і вони це побачать. З часом вони змінять цю позицію.
I would support specifically.
Я б підтримав зняття заборони конкретно на харківському напрямку. Росіяни атакують просто з того боку кордону. І так, я вважаю, що усю зброю, яка є у розпорядженні українців, потрібно використовувати, щоб зупинити вторгнення через кордон. Я не думаю, що ми повинні проводити штучну межу. Не думаю, що це має сенс у нинішніх умовах.
We, we've been asking, we're asking Secretary Blinken the same question, why the administration is holding back on the weapon systems uh, that Ukraine not only needs to defend its sovereign territory, but to repel the invaders.
Ми ставимо держсекретарю Блінкену те саме питання: чому адміністрація стримує системи озброєнь, які потрібні Україні не лише для захисту своєї суверенної території, але й для відсічі загарбників. Ту саму проблему ми бачимо з Ізраїлем.
And uh, it's the same thing, it's the same problem we see with Israel.
Адміністрація каже, що вони хочуть допомогти нашим союзникам, але керує на мікрорівні стратегією війни і зв'язує руки нашим союзникам, замість того, щоб дати їм зброю та спорядження, необхідні для справжньої перемоги та відсічі загарбників.
The fact that the administration says that they want to help our allies, but uh, micromanages the, the strategy and handcuffs our allies instead of giving them the, the, the weapons and material that they need to actually win and achieve victory and
Не просто стримувати, а відбити загарбників – це те, що їм потрібно.
Yeah, I, I think the ban is uh,
Я думаю, що ця заборона ускладнює досягнення нашої спільної мети, яка полягає у тому, щоб перемогти Путіна та продемонструвати наші принципи.
making it more challenging to achieve our mutual objective, which is to defeat Putin uh, and demonstrate uh, our principles.
Моя відповідь – так. Я вважаю, що це смішно дозволяти ворогові запускати ракети та бомби просто через кордон, не маючи можливості захистити себе.
And the answer is absolutely. I think it's ridiculous to allow uh, their adversaries to launch missiles and bombs from just across the border and not being able to defend themselves.
Так, це має змінитися.
Думаю, вичерпні ці коментарі. Катю, дякую, що питаєш про це конгресменів. Є запитання від одного з наших глядачів. Тарас питає, що якщо раніше допомогу Україні блокували республіканці в Конгресі, то чи тепер повноцінне використання цієї зброї блокує Байден та Салліван? Ми знаємо так, що політика і це обмеження, воно залежить від рішення Білого дому, тому можемо говорити так, що те, чи як воно буде змінюватися, залежатиме також від рішення у Білому домі передовсім і від Ради з нацбезпеки в тому числі. Радником, знаємо, також є Джейк Салліван. Катю, у мене питання щодо цього також є. Як Конгрес може тут вплинути на Білий дім зі свого боку і які механізми використати, щоб, можливо, переконати Білий дім цю позицію змінити? А, якщо, зрештою, законодавці вирішать е, піти на такий крок?
Саме так, Остапе, тут треба пам'ятати, що е, Конгрес є законодавчою гілкою влади, а Білий дім є виконавчою гілкою влади, тобто це різні е, ступені політичної влади. Е, але тут е, варто не забувати, що немає такого законодавчого, законодавчої норми, яка би мала заборону Україні використовувати американське озброєння проти російських е, цілей, е, воєнних цілей на території Росії. Фактично, це політичне рішення адміністрації Байдена. І як стверджують законодавці, з якими я спілкувалась, тиск на адміністрацію Байдена має бути, власне, зі сторони Конгресу саме політичним. Тобто це озвучення публічних заяв. І про це, зокрема, ми почули в коментарі республіканця Дона Бейкона, який пояснив, яким саме чином Конгрес може чинити тиск на адміністрацію Байдена. Зокрема, він сказав, що це, це полягає у винесенні на публічний рівень а, цього обговорення, публічного озвучення а, того факту, що існує така неформальна політична заборона. І зазначу, що я спілкувалась із звичайними американцями, які стверджують, що вони, до прикладу, коли ця історія, це питання почало підніматись в публічному рівні, вони вперше почули, що існує така заборона, політична заборона використовувати американське озброєння проти воєнних цілей на території Росії. І відтак такий публічний тиск може привернути увагу звичайних американців, які в переважній більшості не знають про ці обмеження на українській стороні. І фактично це є політичним тиском, коли виборці, самі американці, можуть підтримати цю позицію, і це може бути одним із важливих тисків на адміністрацію Байдена.
Катю, дякую тобі за твою роботу, за ці пояснення. Будемо стежити за наступними коментарями конгресменів з цієї та іншої теми. Катерина Лісунова, наша конгресова кореспондентка, була на зв'язку.